Перейдемо вже до роботи. Ще маю зачитати витяг з протоколу засідання депутатів фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» від 11.03.24 року. Розглянули повідомлення Гірника про свій вихід зі складу фракції політичної партії «Батьківщина» у Львівській обласній раді. Вирішили: перше, виключити Гірника ЄВ з фракції ВО «Батьківщина» у Львівській обласній раді відповідно до поданого і оголошеного на сесії повідомлення. Друге, подати від фракції ВО «Батьківщина» у Львівській обласної ради запит до апарату Львівської обласної ради щодо лікарняних відпусток, в тому числі без збереження заробітної плати, виходів на роботу, прогулів за період 23-24 рік. Третє. Рішення фракції скерувати до Львівської обласної партійної організації ВО «Батьківщина» та, керуючись статтями 5 та 37 Закону України про статус депутатів місцевих рад, рекомендувати розпочати процедуру дострокового припинення повноважень депутата Львівської обласної ради Гірника ЄВ. Відповідні рішення, а саме пункт 1.3, оголосити на другому пленарному засіданні сесії Львівської обласної ради. Оригінал підписали голова фракції Сумало НМ, секретар фракції Стечак СС, члени фракції Дуліб'яник АЯ, Пилип СР, Стецькович і Цибуля ЛЄ. Дякую, шановні колеги. Приступаємо до роботи.